Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати на збірці Витоки Магії. В цій серії я б не те, що хотів би йти по завданням у Окулусі, ну але що тут треба вбити дракону кінця, і що і у цій серії я хочу його вбити. Так як у нас його данж, тобто данж з порталом в Енд, взагалі недалеко з домом, ми його знайшли, не пам'ятаю в якій серії, але дуже спонтанно, тобто ми просто, я щось хотів знайти, пропливаючи це болото, ми знайшли цей данж. Це було дуже неочікувано. Перед тим, як йти його вбивати, ну, в цілому у нас з такими речами легко ми його вб'ємо, треба зачарувати броню. Я все ж таки подумав, та так, будемо зачаровувати його на незламність, тобто всю броню на незламність. В цій збірці це можливо. Для цього треба сталеритовий кусок та скам'янілі сфери. На жаль, одного сталеритового куска не вистачає, тому, наприклад, нагрудник не зачаримо. На жаль, я не можу з'єднати шолом та вічну стелу, щоб отримати незламність, бо тут, скоріш всього, треба прибрати незламність 3, і на іншій броні так само. А прибрати незламність можна тільки підходячи до точила та знімання всіх абсолютно зачарів. Ну, але що ж поробиш, незламність мені потрібна. Якщо що, ще потім один раз зачаримо у столі зачарувань. Ось ми все зачарували, відразу міцність більше стоїть. До речі, ось це, так, це баг був візуальний. Все, тепер, я думаю, його зараз зачарю. Ага, я ж, напевно, не зможу його зачарити на захист 4 у столі зачарування. Ну добре, якщо потім книжкою тоді будемо чарувати його, бо... Ну, а як ми зараз, якщо воно і так зачаровано. Дракон не такий є сильний, щоб мене перемогти у цій броні, навіть якщо тут немає захисту. До речі, на нагруднику є захист. Око Енду підготовили, тому вирушаємо до данжу. А ось і данж, я його вже встиг затопити. Тут у нас гарні побудови, просто тому, що є мод на якраз ці гарні побудови. Так, що тут у нас є і де сам портал? Протягом десь 10 хвилин шукав і все ж таки знайшов. До речі, тут взагалі ні одного не вставлено ока, тому ми самі вставляємо. Хоп-хоп-хоп-хоп. Все, ідеально. Добув ще блоки на всяк випадок. Все ж таки мені треба буде його кристали ламати, а в мене немає луку. Все, йдемо. Наскільки я пам'ятаю, немає ніяких там модів на поскладнення дракону Енду, тому це буде легко так само, як і у звичайному ванільному світі.
Ендгоберова руда. У мене вже різні руди. Ой-ой. Хто це? Хто це мене? Чого це? Хто це такі? Вони дуже багато ХП зносять. Ай, боже, сліпота, давай вже. Так, що вони від мене навіть хочуть? Чого їх тут так багато? Так, добре, я думав, що це буде легше. Тут хтось ще спавниться. Ой-ой! Ой-ой! Скільки їх тут? Чому в мене підкидування? Ось все, підкидування у мене. Ой. Ендермена можна вбити. Так, у мене дійсно треба все ж таки було на захист зачаровувати, бо так це неможливо тут бути. До речі, я що, хілитись не можу, просто. А, ні, ні, все нормально. Йой, скільки їх тут. Так, ну добре, ну добре. Фух, епічно. Ну, але якщо б не ці моди, то. Ой, моби, то було б все нормально. Так, ну добре, в цілому ми трохи позбавились їх, тому ми ось так от робимо. Я сподіваюся, тут зверху теж нікого немає, бо це буде жахливо. Так, все нормально, до речі, гарно так виглядає. Ось так от робимо, та й все. Кришталевий тримач. Цікаво, його можна. Ні, його не можна зламати. Все, зверху мені не так лячно, хоча ось це от мені не подобається. Ну, але все одно ми отак от добре, не завжди зможу так робити. Це хоп. Тут головне не панікувати. Ой. Так, добре. Головне не панікувати. Я падаю. Так, все, хоп. Ну і ось так от все ми тут підриваємо. Всі кристали зламані. Виходить, треба тільки вбити цього дракону. Шкода, що в мене немає ніякого луку чи щось, щоб можна. Ні, є, я забув про ось це. Це можемо, ну але дуже мало ми йому наносимо таким чином. Треба в рукопашну, хоча це буде складно, враховуючи, що тут ось ці два незрозумілих міні-боси, я б навіть сказав би. Хоча я не знаю, скільки в них ХП, можливо, в них мало ХП, тому ми зможемо їх швидко вбити. Так, давайте сюди. Так, ти все правильно робиш. Іди сюди. Ні, вилітає.
І все, останній удар йому треба нанести. І давайте, давай, давай, сюди, сюди, сюди. Все. Як гарно він все ж таки помирає нарешті. Дуже довго його вбивав, до речі, дуже гучно. Вбивав, тому що просто ось ці не давали. Так, навіть зараз вони не дають мені просто його добити. Вони дуже і дуже сильно б'ють, больно. Ні-ні. Єдине, як від них можна спрятатись, це залізти на ось ці магістралі, що це? Ну, їх ці обсидіанові штучки для кристалів. І ось там я вже бачу вихід. Ну, але хотілося б, звісно, забрати ще яйце, але як його забирати з такими мобами не дуже приємними? Ну, давайте спробуємо якось забрати. Хоп-хоп-хоп. А що тут? Ага, ось. Все. Ну, на рівень мені все одно, скоріш. Ой, йомо, вони вже йдуть. От сюди. Ага, в мене ж немає навіть нічого. Ну добре, давайте просто вийдемо. І все. Ми вдома. До речі, я так і не зрозумів. А, так, ось отримав досягнення звільнити Енд. Якщо ми затронули тему босів, то чому б не вбити якогось боса з цієї збірки, а саме босів з моду The Arcanium. В ньому дуже-дуже багато босів, як бачите, тут не тільки боси, а й моби. І дуже багато ресурсів. Якщо ми зайдемо у досягнення та виберемо Arcanium, то ми побачимо, що тут всього 5 ачівок, та 2 ми вже виконали. Arcanium — це просто ачівка, коли ми заходимо у світ, і вона нам дається, а також те, що ми перемогли кам'яного володаря. Але перед тим, як ми будемо вбивати босів, я все ж таки зачарив би броню на захист 4, а також зробив лук, бо без лука вбивати таких мобів це просто нереально. Або лук, або щось з цього мода, тобто Mana and Artifice, або з книгою заклинання оце використовувати, але воно дуже мало хп зносить, тому, скоріш всього, ми зробимо якийсь ритуал, точніше якесь заклинання з Mana and Artifice.
Броню зачарили, тепер зробимо дистанційну зброю. Найлегше це буде взяти, давайте снаряд візьмемо, далі візьмемо десь тут біля вогня є заморозити. Чому не вогонь? Тому що ми снарядом зможемо підпалити будь-що дерев'яне, і це не дуже прикольно. Тому беремо заморозити, а також, щоб посилити наше заклинання, ми беремо спочатку ушкодження, а також я б взяв би, ще можна ще і швидкість, але тоді треба буде трохи менше ушкодження. Хоча швидкість — це дуже прикольна річ. Тому, напевно, швидкість все ж таки зроблю на 3. І тим самим в мене буде на 3 урону менше, на жаль. Ну, але що ж поробиш. А також ми додаємо ушкодження. До речі, це складність, ага, складність, ну все правильно, 13 і 3. Все, в нас складність 38, а, до речі, ми ще щось можемо покращити. Ми трохи ось радіус більшим зробили. Правда, реагентів тепер, ох, як багато. Ритуал аркани теж побудований, тепер натискаємо, далі ще отак натискаємо і бачимо, як багато тут реагентів. Ну, але всі їх можливо в цілому скрафтити, і якщо так подивитись, навіть вони не такі складні. Хоча деякі, так, деякі складні. Залишається тільки натиснути очищеним вінтеніумом порошком, щоб це все запрацювало. Все, працює. Тепер тут, звісно ж, треба накреслити. І отримуємо це заклинання. Шикарно. Називаємо його контрудар банка огірків, все як ми любимо. Та ось таку іконку. Так, тепер давайте затестимо його. Офігеть, класно, але треба на якомусь мобі затестити. Сталкер півнів, що ти тут у нас? Оп. Ну він з першого разу, бо 13 хп він зносить. Ні, треба на якомусь більш мощному мобі. Давайте протестуємо на кубі монстра. Це куб з The Arcanium 7. На жаль, він не призиває босів, але таких міні-босів він призиває. Але за них, наскільки я пам'ятаю, ачівки не даються, на жаль. Ну і, звісно, давайте спробуємо на них. Просто його треба зламати. Все, давайте. І, ага. Все, я зрозумів, що це за моби. В цілому більш-менш, але начебто за оцього повинні давати... Так, давайте трохи...
Гучність приберемо. Наскільки я пам'ятаю, за оцього повинна ачівку дати. А, ні, не дають. А, ні, це взагалі легкий бос, міні-бос, я б сказав би, так? Ой-ой-ой, ось цей може взриватись, наскільки я пам'ятаю. Це ось так от просто їх вбиває. Так, трохи взривається. О, до речі, тут ще маленькі якісь. Так, і останній такий дуже великий залишився. Показується, що ми йому нічого не наносимо, хоча ми йому точно щось наносимо. Тому, а що він він, напевно, забагався. Шкода біднягу, так що давайте відкриємо йому доступ, щоб хоч трохи було складніше. Ну, але все одно, це такі не боси, можна сказати. До речі, там ще якийсь моб, можна його вбити. Ну і останнього такого величезного моба ми вбиваємо. А, в мене мана закінчилась, оце так. Ну, давайте тоді в рукопашну. Навіть швидше буде. А, він мені взагалі не зносить, він мені пів хп зносить. Що це таке? Це взагалі легко для мене. Так, треба все ж таки його вбити. До речі, о, там якісь прикольні речі. Ой, куди я впав? Коли я підняв сутність світла, а це ось це, я виконав досягнення. Я бачу світло, зібрати деякий світовий ефір. Це світовий ефір виходить, хоча написано сутність світла. Ну добре. І з ним ми вже зможемо скрафтити ключ світла. А ключ світла треба, щоб якби розблокувати типу куба монстра, але куб боса. Тому це дуже круто, і всього 5, але я знаю, де ще є куб монстра. Тоді давайте я ще одного куб монстра вб'ю, щоб отримати більше цих есенцій, для того, щоб зробити ключ, а в майбутньому знайти якраз призиватель цього боса. О, а тут вже більше мобів, тут ще додається ось цей моб та ось цей моб. Але, до речі, того моба, який дає ці самі есенції, я не бачу. Можливо, з цих двох нових мобів випадають. На жаль, всього одна сутність світла випала, але ще є деталі комахи. З деталі комахи можна зробити свій сет броні. До речі, він непоганий, але в мене все одно краще. А також мені ще випав кактусовий джавелін. І також я досягнення за нього отримав. Кактусовий людина. Кактусова людина, напевно. І ось така вона велика, скільки в неї 5 сил. А, ну 5 сил небагато, хоч... О! Знаходячи біом з The Arcanium, я знайшов ось таке село. Воно, я так зрозумів, село розбійників. Тут багато недобрих селян.
І прикольно такий. До речі, за нього досягнення. Я вже пробіг, ну, 10 тисяч блоків, ось пишеться, і я просто не можу знайти цей біом, його ніби немає. І я таки попробував його знайти через команду. І так, звісно, ну, і так написало, що ми не змогли знайти цей біом. Це значить, що в цьому світі його немає. Це дуже дивно, але мені здається, що це зв'язано з модом на генерацію. І навіть якщо б я тут знайшов би його, я б все одно туди не летів, тому що, ну, це чити все ж таки. Тому ось так, я не знаю, що робити тепер, тому що в тому біомі якраз і є ці боси. Вже у наступній серії подумаю, що з цим робити, а поки давайте просто насолодимося, як я відкриваю собі серце. Все, всі серця всі по максимуму вкачав, дуже багато тут було спавнерів, тому духовних куль аж 40 зібрав. Також в мене 12 штук, і я давайте спробуємо купити посудину витривалості. Мені дуже цікаво, що воно взагалі дає. Я дам тобі силу, якої ти прагнеш. Добре, воно в мене, ага, змінилось. І що воно мені дало? Напевно, нічого, я не знаю. Тому просто закупляємо, а так... О, стоп, бачите, тут щось є. До речі, я, походу, зрозумів, що дає ось цей браслет. Він дає типу щось буфера мани, і коли ми використовуємо, ось бачите, цей буфер трохи використовується, і тут мана теж використовується. Було 496, наче зараз 493. І тим самим в нас менше використовується мани та використовується ось цей браслет. Простими словами, більше мани. Ось така серія вийшла, ми вбили декількох босів, точніше, напевно, скоріш одного боса, тобто це Ендер Дракона, а також багато міні-босів. Хоча з моєю зброєю та броньою ті міні-боси взагалі були настільки ізічні, що я навіть не відчував, коли вони щось мені наносять. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.